З Києво-Могилянської академії до Івано-Франківської спілки художників. Портрети Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Нестора Літописця, Роксолани та інших. Усі ці полотна постали з рук генія українського мистецтва Івана-Валентина Задорожного. Він один з тих шестидесятників, які повели за собою кілька поколінь митців. Задорожний малював душу і совість України.
Твори Задорожного дуже лаконічні, гранично лаконічні, і вони працюють як енергетичні згустки такої інформації про Україну, про українське небо, про українські пісні, про український мелос, про українську радість і печаль, про історію нашу. Це кожен твір є абсолютно небайдужим, це кожен твір є явищем, кожен твір зроблений, створений образ. Власне, того, що зараз дуже багато нам бракує, бо при теперішньому засиллі пейзажного живопису ми взагалі забуваємо, що таке мистецтво.
Усі жіночі образи він змальовував зі своєї дружини. Він малював, а вона йому читала вірші і співала.
І один раз я допозувалась до того довго-довго, що я впала, як це називається, в обморок баришня впала. Вони мене підняли, поклали на ліжко. Холодною водою мене побризкали і потім підняли знову через півгодини позувати.
Від батька дар художника перейняли донька та син. Постійно разом вчились малювати. Син Богдан тут представив і свої картини. Каже, його любов до яскравих кольорів помітив ще батько. Однак портрети, на відміну від тата, малює рідше.
Не те, щоб я не любив людей чи не любив портретування. Ну, скажімо так, для мене, знову ж таки, натюрморти – це все живе. Так само якісь букети, які ніби прості, але коли в тій простоті знаходиш якусь гармонію композиційну, кольорову, то воно ніби й душу гріє. І ще приємніше, коли воно ще когось зачіпає.
У спілці художників представлено з півсотні картин. Виставка триватиме до 18 червня. Впродовж останнього року в Івано-Франківській спілці уже виставляли створи велетнів української культури минулого століття. А це і Володимира Богуславського, і академіка Стороженка, Феодосія Гуменюка та Олександра Бородая. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.